Добрий день. Радий бачити реальну роботу по потребам для бізнесу, яка реальному бізнесу потрібна. Саме захід, який сьогодні відбувається, він в свою чергу в рамках проекту, який команда реалізовує. Цей проект був підтриманий. І філософія конкурсу бізнес-інфраструктури була така, щоб підтримати проекти, які допомагають бізнесу розвиватись, розширюватись, створювати нові робочі місця. Це, в свою чергу, допомагає іншу задачу вирішити, саме створити робочі місця і залучити якомога більше людей в сферу зайнятості.
Покажи. Он записан, он записан. Покажи нормально, сделай запись.
У нас є різні види підтримки, які сьогодні вже на етапі реалізації. Найбільше з них це, звичайно, гранти на розвиток бізнесу для внутрішньопереміщених осіб. І вже є результати першого раунду по Донецькій області, і є підприємства, які вже отримали ці кошти або перебувають на етапі підписання. І також кошти нещодав... ну, найближчим часом будуть ще два раунди оцінювання, і ще кілька десятків місцевих бізнесів отримують значні кошти.
Сделай четче изображение. Баланс белого сделай.
Це до десяти тисяч доларів за умови створення чотирьох робочих місця.
Что чувствительность такая?
Крім цього, ми розуміємо, що є потреба в навчальних заходах і проводяться регулярно тренінги для тих, хто бажає розвинути бізнес-діяльність. Хто отримав гранти, буде підтримка консалтингова для того, щоб підвищити їхні шанси на успішну реалізацію своїх проєктів. Крім цього, ми розробили дослідження ідеї для мікробізнесу. Це як за відносно невеликі гроші, кілька тисяч доларів мінімум, започаткувати якусь діяльність, яка має нішу для бізнесу. І там розроблено тридцять бізнес-моделей, можете заходити на сайт, скачувати, я можу дати посилання, де це є. Або можна просто ідеї для мікробізнесу, плюс ПРООН, і ви зможете знайти, що це за дослідження, тому що воно відображає саме можливості місцевих регіонів. Також ми проводимо дослідження бар'єри для розвитку бізнесу в зоні двох підконтрольних областей Донецької і Луганської. І ми очікуємо, за недільки дві буде вже фінальне дослідження, де буде ідентифіковано як бар'єри специфічні для цього регіону, так і можливі шляхи їх подолання. Крім цього, ми підготували, і воно буде доступне найближчим часом дослідження, це оперативна оцінка професій, які мають попит на ринку праці.
Ідентифіковано топ десять професій, які затребувані на ринку праці уже сьогодні, яких не вистачає для місцевих компаній. Також воно буде доступне. Також очікується в найближчі тижні початок навчальної програми віддаленим навикам роботи. Це по п'яти напрямам професій буде можливість для місцевих, скажімо, жителів, в тому числі тренінги будуть проходити і в Краматорську, і в Славянську, і в Сєвєродонецьку, в найбільших містах, де за п'ять або десять днів кожен бажаючий зможе отримати навики, як же ж можна заробляти гроші з допомогою можливостей інтернету та різних платформ. І в подальшому ми надіємося, що команда даного проекту, яка його реалізовує, зможе розвинутись командно, щоб дійсно стати елементом інфраструктури підтримки підприємництва, для того, щоб максимально розвивати місцевий бізнес. І одна з найбільших потреб, на мою думку, бізнесу – це навчальні потреби. Починаючи від ідей бізнесу, закінчуючи, як продавати, як ефективно завойовувати нові ринки. І ми е, надіємося, що даний проект саме буде цей елемент допомагати впроваджувати шляхом розширення навчальних можливостей, е, залучаючи найбільшу кількість людей для поширення знань, досвіду та отриманням додаткової нової свіжої інформації. І ми цінуємо, що реальний бізнес готовий ділитися такими знаннями для інших суб'єктів, які хочуть цей бізнес розвивати. Дякую.